Всім-всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Нарешті вже в цьому році ми з вами зустрілись в такому повноцінному відео з елементами навіть мотивації. І так як обіцяла, покажу вам вже завершену кімнату, спальню кімнату вже з завершеними меблями. Тож, гарного всім перегляду! Так, ну нарешті я отримала свою довгоочікувану бажану покупку – це очисник повітря. Очисник повітря від виробника Dyson, саме цей. Я дуже давно вже хотіла очисник повітря, так як я алергік. І та зараз зима, зараз це більш-менш нормально, але в інші пори року я дуже потерпаю від алергії. Ще плюс у нас папуги. <laughs> Так, я алергік, і ми завели папуги. Ну, дуже-дуже я люблю тваринок і не змогла відмовити ні собі, ні своїй дитині в цих маленьких пернатих друзях, але тепер <laughs> ця штука нам стала ще більш необхідною. Як заявляє виробник, я передивилась дуже багато тестів, звичайно, перед тим, як купувала, бо покупка не дешева, як він працює в різних умовах, тож він очищає не тільки, звичайно, як всі думають, від пилу. Пил – це, напевне, самий мінімум, який від нього потрібно вимагати. Він очищає від мікрочастинок повітря, від шкідливих речовин, від токсичних речовин, від продуктів горіння, а також від продукту розпаду С О два, а ми живемо біля траси, це формальдегід.
Ну і наступне, цей влог, мене, дивлюся, вийшов такий прям здійснення бажань, ну, тому що він знімався все ж таки більше двох неділь, і я нарешті знайшла час, щоб зробити патріотичне тату. Це була моя вже дуже давня така ціль. І тобто з Новим роком я вирішила не відкладати це в довгий ящик. Ну, а далі прийшла у мене посилка, трішки покупок для дома, таких дрібничок. Це саме посилка, де товар від IKEA. Зараз така проблема, що із-за виключень світла холодильник часто не виконує повністю свою функцію. Тому вирішила заказати ось такі контейнери. Так, їх тут сімнадцять штук. А зараз глянемо, які саме. Для того, щоб їжу можна було розлажувати в контейнер і потім швидше виносити, і швидше виносити на вулицю. Я теж хочу купити великий контейнер, щоб тоді лоточки в той контейнер і на вулицю. Ось так, тому що зараз, якщо вчасно це не зробити, я розумію, що викидається дуже багато продуктів, які, на жаль, дуже швидко псуються. Ну, супер, ось такі зручні. Є, звичайно, і малютки, які наче й не дуже потрібні, але дуже багато контейнерів такого досить гарного розміру. Ось ще такі малюточки. Але ось ці всі контейнери супер просто. Ну і вони мають доволі таки приємну ціну, здається, коштують вони двісті з чимось гривень весь набір за сімнадцять штук. Далі рушнички кухонні. Я не знаю, чи вони там єдині в Ікеа, просто як я зазвичай роблю замовлення, я на інстаграмі підписана на посередників, які продають зараз Ікею, так як офіційний магазин зачинений. І просто гортаю їхні сторіс, і часто буває те, що сподобалось, чи згадую, що потрібно, роблю скрін. Тобто це такі покупки були не заплановані, це передивляючись їхню сторінку, я зробила скрін того, що, ну, вважала потрібним. Два наборчики, вісім штучок. І далі це а, сумки для подорожі, для формування валізи. Тобто це ось такі, такі окремі сумочки, але розмір, я думала, буде більше. Але в них добре, знаєте, що розкласти? Наприклад, білизну в окремий, чи там якісь шампуні. Тобто не великі речі, Розкладаються по таким штучкам, сумочкам, а потім ти влажуєш валізу і валізи порядок. Тобто це більше для якихось подорожей. Я їх завжди давно хотіла, але вони мені не попадались на очі. Я знала, що вони є в Ікеа, але ніколи про них не згадувала. А це вони мелькнули і думаю, замовлю, хоча <laughs> зараз подорожей нема. Але давно хотіла. Ось такі гачки. Мені подобається тим, що вони клеються і в них доволі сильна фіксація. Я їх купую вже не вперше, і вони в господарстві постійно потрібні. Витримують навіть дитячий рюкзак з книжками, який, як завжди, доволі важкий. Тому можна як вішати до елементарно тих же кухонних полотенець, до чогось навіть важчого, вони спокійно витримують. Для мене це загадка, але дуже гарно проклеєні. Ну і така корзина для білизни. Вона взагалі така приємна, аж м'якенька, вона така прорезинова, гнучка. Це для того, щоб білизну переносити, тобто там з пральної машини, коли на сушарку чи збирати для зручності. Зазвичай я це все ношу в руках і по п'ятсот разів бігаю до тієї ж пральної машини, до сушарки, де вона розкладена. Тобто така мисочка для господарства. Ну, вона не витримає нічого тяжкого, це чисто для білизни. Тож, сумарно замовлення було, здається, на тисячу триста гривень. Я його замовляла майже відразу після Нового року, воно тільки дійшло. Вони можуть і швидше присилати, просто потрібно їм нагадувати. А цього разу я взагалі про неї забула. І, до речі, коли отримала повідомлення, що прийшла посилка, я навіть вже про неї не пам'ятала і не пам'ятала, що саме я тут замовила, бо зазвичай там скрінів роблю багато, якісь інші речі теж. І мені навіть цього разу було цікаво її розглядати. Залишу в, саме в описі до відео ці дівчаток, де я беру, і в мене є два, дві адреси, верніше дві сторінки Інстаграм. Замовляю і там, і там, і завжди все приходить, навіть шафи, свої меблі, і також оці всі, скажімо так, дрібні штучки замовляю в них, може комусь буде корисно, це чисто рекомендація. Ну, а зараз трішки мотивації, прибирання в спальній кімнаті. Е, якраз зроблю два діла. Спочатку поприбираю, а потім вже покажу результат завершеної кімнати. Все ж таки, як в нас вийшло з цими меблями, е, процес монтування яких я показувала в минулому відео.
Так, ось зараз прибираюсь, захотіла пити і ну, не згадала, зараз я п'ю воду з генератора водневої води. Ну, якщо там подивитись, загуглити, вивчити в інтернеті, то там буде написано про його, про його якісь позитивні властивості, вірніше про воду, яку він насичує. Я не рекламую, не е, пропагандую. Це в мене ця штучка вже є, напевне, більше двох років так точно. Я періодично за неї забуваю, а періодично згадую. Я нічого не хочу про неї розказати, це просто, знаєте, як елемент піклування про себе. Тому що коли ти там робиш якийсь ритуал, грубо говоря, ти наливаєш воду, отут натискається три рази кнопочка, і водичка починає генеруватися, і тобі здається, що ти щось добре для себе робиш. Тому до чого я веду, не забуваємо пити воду, тому що я теж часто забуваю на водний баланс, а це дуже важливо. Ну і, можливо, комусь буде корисно, а якщо, то вивчайте в інтернеті, тому що не хочу нічого сказати невірного. Ну що ж, як бачите, ми вже навчилися пристосовуватись. Ну, я кажу ми, тому що я впевнена, що кожен з вас теж уже навчився пристосовуватись до теперішніх умов. Тобто зараз маю на увазі нема світла, але це не заважає там прибиратись чи займатися іншими справами. А я прибираю різдвяну зірку, тому що вона працює, по-перше, не від батарейок, а від е, мережі, і, ну, і вже свята закінчились. А ось гірлянду я залишу, тому що це зараз у нас добре освітлення, коли немає світла. І також дуже виручає ще мій пилосос від акумулятора.
Тому дуже часто чую, що всі чекають світла, щоб поприбирати, а в мене ось такий плюс, так що все ж таки ці пилососи і зручні, і якісні, в плані того, що хоч вони маленькі, але досить потужні, і плюс ще й автономні. Нещодавно наткнулася на відео дівчинки з Києва, за якою я слідкую, де глядачі задали питання: як вам вдається продовжувати жити звичайним життям, зважаючи на ті події, які зараз у нас в країні? І ви знаєте, напевне, нікому не вдається жити звичайним життям, тому що наше життя більше не буде звичайним. Тому що зараз наше життя одна велика трагедія, так як кожного дня помирають люди, і ще коли трапляються обстріли або такі події, як сталися в Дніпрі, в Броварах, це, звичайно, підкошує. І тому, напевне, ось і в мене відео виходять так рідко, тому що в тому стані ти не можеш знімати, ти не можеш нічого транслювати, а вже коли ти себе збереш докупи, то, напевне, хочеться вам, глядачам, передати щось добре, щось мотивуюче, щось повчальне. Також напишіть, будь ласка, що саме вам допомагає зібратися докупи, відволіктись. Що ви робите для цього? Це робота, це відпочинок, це якісь методики. Мені дуже цікаво, тому що бувають такі моменти, що кожним разом все тяжче, тяжче переживати і контролювати себе. Так що, можливо, щось корисне візьму для себе. Особисто мене зараз зігріває думка, що половина зими вже минула, навіть більша половина зими. Зазвичай чомусь я тяжко переношу холодну пору року. Восени взагалі у мене падає активність, я сонцезалежна, а так як в нашому регіоні майже немає восени і взимку сонця, це дуже впливає на мій настрій. І тому <laughs> тішуся тим, що зараз день вже стає більшим, і це доволі відчутно. І все чекаю сонечка.
До речі, уже як я почала знімати відео, я проаналізувала, що майже всю роботу я роблю завжди зонами. Тобто, якщо я прибираю, я ділю на зони, кімнату на декілька зон. Навіть це прослідковується, коли я прибираю на кухні, і навіть кухню, столешню я <laughs> теж ділю на зони. Це так цікаво, я раніше навіть про це не думала. Тобто мені потрібно прибрати якусь зону, щоб я побачила результат, і тоді я вже, мені так легше. А подібне прибирання я роблю десь приблизно раз на місяць, коли я отак піднімаю килими, відідвигаю тумбочки, а так проміжкові прибирання – це просто я пилисошу, навіть не завжди мию підлогу і, звичайно, витираю пил на поверхнях. Нещодавно розпочала роботу з квітами. Близько двох місяців не працювала. Спочатку був від'їзд, потім все ж таки відключення світла мене трішечки лякали, але вже зараз, проаналізувавши ситуацію, пристосувавшись, розумію, що можна продовжувати працювати, все добре. Тому незабаром будуть квіткові історії.
Постільну білизну я не прасую. І це не тільки тому, що зараз економлю електроенергію, я її взагалі не люблю прасувати, тому я спокій-, спокійно відношусь до того, що вона має ось такий вигляд. А прасую я лише, що стосується постілі, це декор текстиль, який прикрашає подушечки і все інше, нашу постіль і, звичайно, покривало, ну, тому що це якось вже завершений вигляд кімнати. А м'ята постіль мене взагалі не турбує.
Home, girl. I can feel you slipping away again. And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away again.
Так, ну все, я готова показати кімнату. Минулого разу а, я обіцяла вам показати фінальний варіант кімнати. Вона не особливо змінилася після а, того, як робили переро-, ну, переробку. Да? Єдине, що тут змінилось, на той момент ми мали лише одну шафу, і то вона була без дверей, тому що я ніяк не могла а, ще в кінечному варіанті вирішити, які ж будуть двері, і чи все ж таки мені робити шафу до кінця повністю. Тобто замість столу тут повинен була бути повністю шафа. І чесно, я вам скажу, мені цей варіант більше подобається. Для мене це простір трішки порізаний, але зараз письмовий стіл в пріоритеті, тому що я ще працюю, і ми часто тут з дитиною робимо уроки, так як вона кімнату ділить з моєю сестрою, вона студентка, і їм потрібно, звичайно, інколи простір різний.
Ось, єдине, я вже бачу, я думала все, але не все. Єдине, я вже бачу, я не люблю шафи не до стелі. Взагалі я люблю вбудовані меблі, які на замовлення, але <laughs> є такий лайфхак, напевне, я куплю сюди корзинки плетені, які візуально зроблять висоту шафи майже до стелі. Один із нюансів, це, звичайно, тут ще телевізор зовсім не на своєму місці, тому що він тут висів до цього. Коли вже встановили шафи, його потрібно вирівняти по центру цього проміжку, але питання в тому, що я туди потрібно замінити кріплення. Там зовсім кріплення, яке не підходить, воно досить випирає телевізор, а тут цього не потрібно, він повинен бути чисто при стіні. Тому що попереду нам потрібно прикріпити телевізор. Ось так, трішки е- камера не дозволяє показати широкий кут, е- але трішечки ось так шматочками, я думаю, ситуація загальна є. А я в одному із відео показувала ось цю корзинку, і в мене було прибирання, і я казала, що розповім, для чого я її використовую. І в коментарях були питання, <laughs> як же я використовую цю корзинку. Бачите, тут е, я складаю е, нашу декоративний текстиль і покривало, яким застилаю на день ліжко. Ось це дуже зручно. Тут зараз нема покривала, воно е, пішло на прання, але ось так дуже чудово. Просто ставлю. Коли відкриваємо шафу, його легко відідвинути, і тут воно не заважає. Ось так, щоб ці подушечки покривальця не класти десь на підлогу, на стул, на стол, да, і ще будь-які <laughs> речі, які поряд. Тож дякую всім за перегляди. До наступної зустрічі, па-па!